Кузьма Скрябін. Він – безперечна легенда. Його пісні лунають звідусіль, а сказані фрази в інтерв'ю часто ставали пророчими. Сьогодні Кузьмі Скрябіну мало б виповнитися 55. І саме в цей день ми згадаємо найцікавіші факти з його біографії. Як Кузьмі вдалося стати улюбленцем мільйонів? Чим живе та займається його родина зараз? І невже смерть артиста таки не була випадковою? Мене звати Наталія Тур, зараз я вам усе це розкажу і навіть більше. Та спершу ніжно попрошу підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та великою цінністю для мене буде ваш коментар. Адже мені справді дуже важливо та цікаво читати ваші враження від випуску. Ну що ж, починаємо? Факт номер 1. Водій сміттєвоза, студент-стоматолог та лейтенант медичної служби. Усе це про Андрія Кузьменка. Він народився у Львівській області. Мама – вчителька у музичній школі, тато – інженер. І уявіть собі, що в такій інтелігентній сім'ї Андрій мріяв стати не ким іншим, аніж водієм сміттєвоза. Про це він чи то жартома, чи то й справді серйозно розповідав в одному зі своїх інтерв'ю. Та життя підготувало для нього дещо інше. Вже у 10-річному віці його серце йокнуло до музики. Він закінчив музичну школу по класу фортепіано і як птах готовий був ринути підкорювати сцену та стадіони. Однак батьки таким поривам та фантазіям сина не дуже зраділи. Вони бажали йому стабільної та прибуткової роботи, тож запропонували йому пов'язати своє життя з медициною. Андрій вступив на лікарську справу і згодом пішов до радянської армії, де він працював у госпіталі. Цікаво, що він був медбратом при нейрохірургії. Коли ж він повернувся додому, його перевели на факультет стоматології. Однак ця сфера йому була взагалі не до душі. Саме тому на парах Андрій вчив не анатомію зубів, а десь на задніх партах наспівав пісні та малював у зошитах ноти. До речі, саме тоді була написана пісня «Птахи», бо до вікна аудиторії прилітали голуби. Вони й надихнули Андрія на цей музичний витвір мистецтва. Як то кажуть, від себе не втечеш. Звісно, можна все життя намагатися не розчаровувати батьків, суспільство, обрати ту професію, де точно вийде і всі будуть задоволені. Однак Андрій обирав бути щасливим і прислуховувався до своїх справжніх бажань. Тож одного дня гордо поклав свій диплом батькам на стіл і гайнув підкорювати музичні фестивалі зі своїм гуртом «Скрябін». На що батьки йому сказали: повернешся з конкурсу «Червона рута» з призовим місцем, зможеш займатися справою, до якої лежить душа. Якщо ж ні, доведеться одягнути білий халат і записувати на прийом нових пацієнтів. Андрій повернувся додому з третім місцем. Що ж, доля вирішила усе сама, творчій історії бути.
Цікаво зазначити, що Андрія відправив на цей фестиваль Володимир Бебешко, якого Кузьма вважав своїм музичним хрещеним батьком. Він завжди підтримував Андрія, був його наставником та другом до кінця життя. І, до речі, це було перше знайомство Кузьми в українському шоу-бізнесі. І саме Володимир Бебешко порадив Андрію їхати підкорювати столицю. Цікаво, що міцною опорою і підтримкою для Андрія була його кохана Світлана. Вона так само радила Андрію поїхати будувати свою кар'єру до Києва, бо не те, що вірила, а знала, що в її чоловіка неодмінно все вийде. Вони пройшли разом крізь злидні і крізь достаток, крізь злети та падіння, і все пережили, тримаючись рука за руку. Вони познайомилися у школі, навчалися в паралельних класах. Вона – донька відомого художника та майстра з обробки дерева Івана Бабійчука. Хоча доля на час навчання в університеті розвела Андрія та Світлану, однак від неї не втечеш. У 1994 році пара одружилася, а вже за 3 роки на світ з'явилася донечка Барбара. Їхнє життя було солодким, як мед, від великих почуттів, але й з присмаком гострого перцю від обставин, які готувала для них доля. І першим випробуванням була бідність. Коли вони переїхали до Києва, все, що могли собі дозволити, це маленьку кімнату в гуртожитку. Розкоші не було. Виживали як могли, ба більше, у тій комірчині жили не самі, а з родичами та друзями. Аби прогодувати родину, Кузьма навіть підпрацьовував таксистом. І як би Андрій не стукав у двері столичних медійників, радіостанцій, його рання творчість не дуже тут заходила. А тепер реально уявіть цю ситуацію. Ти приїжджаєш до нового міста, грошей обмаль, на руках маленька дитина, треба за щось жити. Ти мрієш побудувати музичну кар'єру, а воно щось не виходить і не виходить. І всі на тебе дивляться, мовляв, чого ти сюди взагалі приїхав. Мені здається, що це була та сама еміграція, яку зараз переживають багато українців. Коли ти приїжджаєш у нове місто і все доводиться починати з нуля. Можливостей здатися було безліч, але Андрій йшов до кінця. Він вірив у свою справу, жив, горів цим і розумів, що буде стукати доти, доки не відкриють. І таки спрацювало. Факт номер 3. У житті Андрія почали з'являтися нові жінки. Щоправда, лише творчі колеги, і цей період став дуже переломним для нього. Пісня «Мовчати» у дуеті з Іриною Білик стала справжньою трансформацією для гурту «Скрябін». У цей же список можна додати «Спи собі сама», «Люди як кораблі». Андрій говорив, що пісні йому приходили самі по собі. Він розумів, що таке муза, і жодних творчих мук у нього не було. В будь-яку хвилину до нього могла прийти пісня. Він брав до руки ручку і все швиденько записував, ніби йому хтось зверху надиктовував ці слова. Більшість його композицій – це як оповідання, це про конкретних людей, про конкретні обставини, які проходили крізь душу і потім виливалися в піснях.
Андрій завжди черпав натхнення з заходу. Він досконало знав світову музику і з перших нот міг сказати, чий це альбом, що це за пісня, хто виконує, скільки у них концертів. Колись Володимир Бебешко казав про Андрія, що він випереджає час, йде на крок вперед в українській культурі музики. Тож і не дивно, що на початку кар'єри його музика не всім заходила. У нього був дуже важкий шлях до успіху. Ба більше, на телебачення Андрій потрапив тільки тому, що від музики не отримував повною мірою те, що хотів. Однак саме вихід на екрани програми «Шанс», де Андрій був ведучим на пару з Могилевською, приніс йому народну любов. Кузьма підкорював серця українців своєю харизмою, почуттям гумору та простою людською щирістю. Він не боявся казати те, що думає. Невже за це й поплатився? Дочекайтесь, розповім за лічені хвилини. А ви поки що уявіть собі, що за все своє життя Андрій та гурт «Скрябін» записали близько 20 студійних альбомів, а це майже 500 пісень. Я люблю їх слухати, особливо ввечері вдома. Є в них якась магія. А особливо, за що ціную творчість Андрія, так це за те, що з його пісень стає зрозуміло, що людина точно вміла відчувати та створювати справжнє щастя. До того ж, Андрій був письменником. Він написав чудову книгу «Я, Побєда і Берлін», і, можливо, восени ми вже зможемо побачити екранізацію на неї. Також на книгу «Я, паштет і армія» була створена вистава режисером Володимиром Кудлінським під керівництвом Богдана Бенюка. Однак поки що керівництво театру сумнівається, робити цю прем'єру чи ні, адже у своїй книзі Андрій із сатирою висміює радянську армію, тому вони поки що хвилюються, як суспільство це сприйме. Та найцікавіше те, що для створення цієї вистави дружина Андрія віддала його особисті листи, які він писав їй, коли був у армії. Друзі, а що ви думаєте, на часі такі вистави чи ні? Пишіть у коментарях. Важливо додати і те, що існує естрадно-духовний оркестр, який має програму по піснях Андрія і також збирає гроші на ЗСУ. Факт номер 4. Від співака до продюсера. Андрій, який самотужки підіймався по нелегким сходам творчої кар'єри, як ніхто інший знав, що потрібно робити, аби стати популярним українським артистом. Тож не дивно, що взявся за продюсування. Спершу він разом з Володимиром Бебешком створив гурт «Поющие труси», аби висміяти шоу-бізнес. До Андрія часто зверталися й молоді артисти за порадою. Серед них Тіна Кароль, Іван Наві, Монатік, і це далеко не весь список. Одного дня до Андрія в двері постукав музикант Лесик Турко і привіз знайомитися з Михайлом Хомою, сказавши, що це дуже талановитий хлопець. Нині він називається Дзідзьо. Саме Андрій з ними придумав концепцію цього любителя павуків та навіть написав їм першу пісню «Ялта», ба більше віддавав їм деякі свої пісні. Втім, Андрій не захотів бути продюсером Дзідзьо, а просто допомагав хлопцям тим, щоб вони розкрутилися, бо бачив у них талант. Кузьма казав, що вміє продавати тільки себе.
Довгий час Дзідзьо йшов як додаток до гурту «Скрябін». Андрій за свій же гонорар возив їх на свої концерти та корпоративи, аби хлопців почали пізнавати. Факт номер 5. З ніг на голову життя Андрія перевернулося 2014-го, коли в Україні почалася антитерористична операція на сході України. Тоді він відкрито не боявся висловлювати свою опозицію до тодішньої влади, часто критикував верхівку країни та не стримував своїх емоцій. Йому боліло. Вже тоді він це називав війною і закликав всіх звернути увагу на те, що в країні йде війна. Ось що він казав ще у далекому 2015-му. Потрібно їздити на концерти, заробляти гроші і допомагати армії. 80% людей не розуміють, що йде війна. Вони живуть, як жили. Краще їздити на корпоративи, забирати у таких людей гроші та допомагати нашим бійцям. Він постійно приїжджав до наших захисників на схід, підтримував їх, допомагав фінансово, часом військові навіть жили у нього вдома. Він вважав, що у всьому, що відбувається, винні політики і верхівка влади. Тоді ж він написав пісню «Сука, війна». Факт номер 6. Андрій ненавидів пафос. Його дратували світські гламурні вечірки. Він ніколи не бачив у тому щирості. Що особисто мене вразило, і це не дуже притаманно зіркам українського шоу-бізнесу, так це те, що Андрій ніколи не відмовляв у фото своїм прихильникам. Говорять, що після концертів він залишався до останнього, аби приділити увагу кожному, хто хотів з ним знімок на пам'ять. Яким би втомленим і де б він не був, нікому ніколи не відмовляв. Ба більше, навіть коли проводив дорогоцінні миті з родиною, якщо хтось підходив, фото також робив. Факт номер 7. Місця щасливих людей. Андрій дуже любив подорожувати. Він об'їздив чи не весь світ, занесло його навіть на Північний полюс. Незалежно на те, скільки було у нього грошей, він хотів пізнавати світ, подорожувати і дуже хотів бачити Україну такою, як Європа. Він хотів, щоб в Україні було не гірше, ніж у світі, тому часто фігачив політиків. Йому сильно боліло, що більшість українців не мали змоги бачити, як живуть у інших країнах. Він завжди усіх закликав їхати і дивитися світ, пізнавати іншу культуру. Це був певний рух до розвитку українського суспільства. Андрій був людиною світу і любив життя. Він постійно мав бути в русі і в пригодах. Навіть якесь глухе село могло викликати у нього шквал емоцій. Попри все, він знаходив позитив і хотів зарядити ним усіх навколо.
Я без приключень, знаєте, скучаю. Так що, якщо побачимося в наступних серіях, значить, мені повезло.
Факт номер 8. Кузьма не дуже любив афішувати свою сім'ю. Фото з дружиною на просторах інтернету мало, про доньку теж відомо небагато. Вони вкрай рідко дають інтерв'ю і практично не з'являються на світських заходах. Та ми дещо все-таки дізналися. Зараз доньці Андрія 25 років. Дівчина закінчила медичний університет імені Богомольця і нині працює лікарем-дерматовенерологом у клініці «Добробут» та має власний кабінет косметології. У 22 роки вона вийшла заміж за хлопця на ім'я Віктор. Пара познайомилася в університеті, так і закрутилося сімейне життя. В одному з інтерв'ю Барбара зізнавалася, що її з татом стосунки були дуже близькими, тож він однозначно підтримав би її вибір. Також у пари є кав'ярня у Києві, у якій, до речі, є частинка Андрія. Там висять його портрети та лунає його музика. Цікаво і те, що Барбара та Віктор виховують однорічного Мішу. О, ні, це не їхній син, а улюблений пес Шиба Іну, який часто у них вдома дуже хуліганить. Кумедними знімками Барбара ділиться у себе в сторіс. Нещодавно він навіть згриз диван, на якому Андрій любив викурити смачну сигару. Дружина Андрія Світлана нині опікується фондом імені Кузьми Скрябіна. Під час повномасштабної війни вона разом з Барбарою та Віктором особисто збирали та відправляли медичні препарати для військових та цивільних. Також брали участь у благодійних аукціонах, віддаючи речі, якими користувався Андрій. Наприклад, футболку Кузьми, у якій він виступав у 2014 році на фестивалі «Файне місто», продали за 255 тисяч гривень. Зібрані кошти передали на закупівлю авто для ЗСУ. А на благодійному концерті у Вінниці в комплексі «Гостевія» 2 лютого 2023 року було зібрано 210 тисяч гривень. Кошти були розподілені поміж Херсонською обласною дитячою лікарнею, Херсонською організацією реабілітації дітей-інвалідів «Софія». Допомогли з придбанням пікапу підрозділу Держприкордонної служби Донецького напрямку. До речі, до дня народження Андрія також буде серія благодійних концертів, частину коштів яких передадуть на допомогу ЗСУ. Цікаво і те, що сім'я Андрія з початку повномасштабної війни ухвалила рішення не покидати Україну. Хоча від всього світу кликали і від всіх діаспор, прихильники, і друзі, і навіть незнайомі люди. Та вони відмовляли і лише зверталися за фінансовою допомогою для наших цивільних та військових. Факт номер 9. Трагічний збіг обставин чи умисно підлаштована ДТП. Обговорення смерті Андрія не вщухає і досі. Він загинув 2 лютого 2015 року у страшній аварії, коли повертався з концерту у Кривому Розі. Офіційна версія слідства – Андрій перевищив швидкість та не впорався з керуванням на слизькій дорозі в крутому повороті. Однак народна версія полягає у тому, що ДТП була навмисно спровокована третіми особами. Мовляв, через те, що Андрій не боявся висловлюватися у бік чинної влади та завжди говорив і показував людям правду.
Чи це був фаталізм долі, чи заплановане вбивство? Певно, що про це вже ніхто ніколи не дізнається. Хоча навіть через 9 років з моменту смерті Андрія люди досі шукають правди. Ба більше, зі смертю Андрія пов'язані і містичні події, адже уявіть собі, трохи більше за місяць до його смерті мама Андрія раптово вирішила купити на місцевому кладовищі сімейний склеп. Каже, що раніше про подібне боялася й думати. Факт номер 10. У 2022-му Кузьма Скрябін посмертно отримав звання Героя України, а також отримав орден за заслуги першого ступеня. Сьогодні на честь Андрія перейменовують вулиці, встановлюють сквери, випускають марки з його зображенням. Я не дозволю сказати собі, що Кузьми Скрябіна більше немає. Він назавжди був, є і буде в нашій пам'яті і в нашому серці. Бо найкращі йдуть першими, а видатні не йдуть ніколи. У кінці кожного свого концерту Андрій казав: «Дякую, люди». Сьогодні з небес він те саме каже кожному українцю.
Дякую! Зібрав сьогодні самі ліпші в світі люди!
Друзі, пишіть у коментарях свої думки та почуття, які викликав у вас цей випуск. Дякую, що були з нами. І не забудьте підписатися на канал. Обіймаю вас!